Державні податкові інспекції краю змінили свою структуру з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтепер, відповідно до нового адміністративно-територіального устрою, на Закарпатті діє шість Д П І – Ужгородська, Мукачівська, Берегівська, Хустська, Тячівська та Рахівська. Разом з тим змінилися і коди державних податкових інспекцій. Їх тепер також шість, що важливо знати платникам податків.
Слід зазначити, що Ужгородська Д П І має код сімсот один. На обслуговування до Ужгородської Д П І переведені платники, які раніше обслуговувались в Великоберезнянській Д П І, в Перечинській Д П І та Д П І Ужгородського району. До Мукачівської Д П І, яка має на сьогодні код сімсот два, переведені платники Воловецької Д П І, Свалявської Д П І і ті, які обслуговувалися у Мукачівському районі. До Береговської Д П І, яка має на сьогодні код сімсот вісімнадцять, переведені платники, які обслуговувалися у Виноградівській Д П І та Берегівській Д П І. До Хустської Д П І з кодом сімсот сімнадцять переведені платники, які обслуговувались раніше в Міжгірській Д П І і Іршавській Д П І. Крім того, звертаємо уваги до платників, які зареєстровані в Керецьківській територіальній громаді, наразі вони обслуговуються в Хустській Д П І з кодом сімсот сімнадцять. Та платники Кам'янської територіальної громади, які обслуговуються на сьогоднішній день в Берегівській Д П І з кодом сімсот вісімнадцять.
У Державній податковій службі просять громадян врахувати зазначену інформацію під час подання звітності та інших електронних документів до контролюючих органів у дві тисячі двадцять п'ятому, а перевірити приналежність до конкретної інспекції можна у електронному кабінеті платника у розділі «Облікові дані».